Далі говоримо про важливе і про те, що під цілодобовий домашній арешт відправили відстороненого заступника голови КМДА Володимира Прокопіва. Запобіжний захід буде діяти до 20 червня. Йому інкримінують нібито організацію схеми з незаконного переправлення ухилянтів до Європи під виглядом перевезення в Україну гуманітарних вантажів. Засідання проходило в Голосіївському суді. Адвокат заявляє, що рішення суду будуть оскаржувати.
Мені здається, я можу помилятись, але навряд чи. Мені здається, що рішення було готове задовго до судового засідання, бо в залі суду, мені здається, що не було жодної людини, яка б не розуміла, що це повний абсурд. Причому включно з суддею і включно з прокурором. Але владі вигідно, щоб мене не було в залі пленарних засідань, але я був вдома. Звичайно, будемо подавати апеляцію для того, щоб цього не було.
Ми ні за яких умов не можемо погодитись із резолютивною частиною, з тим, що слідча суддя все ж таки застосувала запобіжний захід до Володимира Володимировича. Ми обов'язково скористаємось нашим правом на апеляційне оскарження цієї незаконної, необґрунтованої ухвали і будемо робити все можливе, щоб скасувати її вже найближчим часом.
Апеляцію збираються подати вже сьогодні. Сам же Володимир Прокопів каже, що тоді за допомогою системи «Шлях» і поїздок волонтерів намагалися вирішити паливну кризу і закупити необхідні товари. Задля цього водіїв вантажівок включали до системи, що дозволяло їм перетинати кордони. Десятки автомобілів не могли в'їхати в Україну, а допомога була потрібна для фронту терміново. Ну і нагадаємо саму суть справи. Слідство каже, що на початку повномасштабного вторгнення люди буцімто виїжджали за кордон, а назад так і не повернулися. За даними слідства, йдеться про 31 потенційного призовника. Сам Володимир Прокопів називає звинувачення абсурдними, тому що з квітня 22-го року тодішній начальник КМВА наділив Прокопіва певними повноваженнями. Зокрема, він міг вносити дані в електронну базу до системи «Шлях». Активізацію політичних процесів та підозри Прокопів вважає переслідуванням опозиції місцевого самоврядування. І загалом за системою «Шлях» виїхали більше 15,5 тисяч людей. З них назад до України не повернулися більше тисячі. І це лише за минулий рік, говорить заступник голови КМДА Володимир Прокопів. Тоді відомості на виїзд цих людей подавав здебільшого Мінкульт, а також Міністерство молоді та спорту, Міністерство освіти, науки та Мінекономіки. І дозволи на виїзд за кордон регулює законодавство. Переважно процедура здійснюється на державному рівні і частково на місцевому, в залежності від мети поїздки. Для військовозобов'язаних дозволи видає Міноборони. Воно узгоджує виїзд працівників оборонних підприємств, органів влади, волонтерів і інколи спортсменів. За окремі категорії відповідає Мінсоцполітики, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство культури чи освіти, наприклад, для видачі спеціальних документів студентам або ж діячам культури. Ну і безпосередньо Держприкордонслужба контролює пропуск та має перевіряти всі необхідні документи. Якщо їх немає, то поїздка скасовується. На місцевому рівні виїзди може частково контролювати Київська міська військова адміністрація, наприклад, через систему «Шлях», але тільки для тих категорій, які визначені постановою. Якщо це волонтери, перевізники, гуманітарки чи службові відрядження в межах компетенції, військова адміністрація має достатньо повноважень. І з нами на зв'язку зараз Андрій Приходько, це адвокат, доктор юридичних наук, керівник юридичної компанії «Приходько та партнери». І от зараз з ним поговоримо, як працює ця система «Шлях», які є в ній прогалини, ну і не тільки. А ви от зараз в системі «Шлях», які вбачаєте прогалини? Тому що у нас, наприклад, сьогодні був в гостях волонтер, якого я теж спитав, як зараз він може виїжджати, і він каже, що зараз він ніяк, бо настільки щільна ця система, що за кордон пропускаються зараз там не військовозобов'язані, люди з інвалідністю, багатодітні батьки і таке інше.
Все вірно. Дивіться, до 27 лютого цього року система «Шлях» працювала. Наразі ця система не працює. При тому, що останніх півроку до того, як її відмінили, вона працювала більш жорстко і більш контрольовано. Ну, для прикладу, виїхати волонтеру за кордон по системі «Шлях», який їхав вперше, було майже неможливо, тому що прикордонна служба дуже достеменно перевіряла підстави виїзду, маршрути, за яким гуманітарним вантажем їде ця людина і так далі, і так далі. І якщо вони вбачали найменші ризики на те, що ця людина не являється дійсно волонтером, то людині просто відмовляли, і підстава була написана, що не доведено мету поїздки. І на цьому закінчилось. Тобто людина фактично не перетинала кордон. Те, що відмінили цю систему, ну, моя особиста думка, що це хибне рішення, тому що, ну, дійсно, це був єдиний такий варіант, єдина можливість волонтерам, благодійним фондам і так далі, завозити гуманітарку. І треба не забувати, що війна у нас не закінчилася, війна триває, і потреби в гуманітарці менше також не стало, але можливість таку прикрили. Да? При цьому, що керівник Державної прикордонної служби Демченко говорить, що ця система використовувалася як спосіб зловживань, спосіб корупції, це є єдиною, якби, основною підставою, да, чому цю систему прикрили. Ну так Розумієте, ну це ж не зовсім справедливо одним рішенням покарати і добросовісних волонтерів, і водіїв, і, типу, заборонити їм робити добру справу для України. Це особисто моя думка. Я не погоджуюся з тією позицією, яка прийнята, тому що дійсно можна застосовувати відповідальність. Да? Є, наприклад, волонтери, які подають недостовірну інформацію, верніше, вони не являються волонтерами, люди, які просто намагаються використати систему «Шлях» для перетину кордону і подають недостовірні відомості до військових адміністрацій або до міністерства для того, щоб внестися в цю систему. Так, дисциплінарні заходи, кримінальну відповідальність і так далі, потрібно застосовувати безпосередньо до таких людей. І факт того, що ці люди подали недостовірну інформацію і або спробували виїхати, або виїхали, це можна все регулювати в рамках кримінального процесуального, кримінального законодавства і вживати заходи для них. Але повністю перекрити можливість для всіх 100% людей, які багато з яких дійсно робили добрі справи, як на мене, це не зовсім правильне рішення. Ну, але, знову ж таки, в прикордонній службі є своє обґрунтування цієї ситуації.
Добре, але тут ще такий момент. Ну, як і раніше, і як зараз, а хто несе відповідальність дійсно за порушника? Тому що, от знову ж таки, повертаючись до розмови з волонтером, який казав, що так, в зв'язку з певними обмеженнями і взагалі якось так склалося, що дійсно відповідальність за те, що там людина не повернулася, ну, там покладали на, ну, не знаю, на волонтерів там, чи ще на когось. А ті люди, які причетні до, скажімо, внесення змін, вони теж несли відповідальність, але не настільки сувору. Так, а от зараз як це виглядає?
Ну, дивіться, треба розуміти, для того, щоб розуміти, кого притягувати до відповідальності, треба крок за кроком розуміти, як відбувається процедура виїзду за кордон, відбувалась процедура виїзду за кордон по системі «Шлях». Відбувалась вона наступним чином. Так? Тобто благодійний фонд, в якого є волонтер, якому треба поїхати забрати якусь гуманітарну допомогу, подає клопотання до військової адміністрації або до Міністерства інфраструктури, в якому просить внести цю людину до системи «Шлях». Далі посадові особи цієї структури вносять в систему «Шлях» і видають фонду витяг з наказу, яким цю людину внесено до системи «Шлях», і людина з цим витягом з наказу їде на кордон. Далі на кордоні прикордонна служба перевіряє, чи дійсно людина внесена в «Шлях» раз, і друге, чи людина дійсно може доказати, довести, куди вона їде, за чим вона їде і коли вона повернеться в Україну. Тому на оцій всій цепочці можуть бути зловживання, при тому, що вони можуть бути як зі сторони волонтера, Наприклад, він може за хабар прийти до благодійного фонду і намагатися таким чином виїхати за кордон. Це може бути зловживання, наприклад, від благодійного фонду, який вимагає хабарі від людей для того, щоб
Угу.
відправити їх за кордон. Тут можуть бути зловживання на боці адміністрації, тому що адміністрація, наприклад, може бути в схемі корупційній, да, і спільно з благодійним фондом брати гроші з людей, ділити їх і підписувати ці документи і видавати. І в цій схемі може бути ще, наприклад, прикордонна служба, яка, бачачи, що волонтер не має реального підстав і не має реального маршруту, і не має реального доказів того, що гуманітарна допомога є і він повернеться, надає дозвіл на перетин кордону. Тому в залежності від того, ну ми знаємо, що дуже багато було кримінальних справ, дуже багато було шумних затримувань і керівників благодійних фондів, і посадових осіб в військових адміністраціях, і на прикордонних постах були обшуки регулярні, да, по цій історії пов'язані. Тому дійсно, якщо десь допущене порушення закону, якщо десь є корупційна складова, то там мають працювати правоохоронці, і кожні винні особи повинні понести відповідальність відповідно до чинного законодавства. Але ж, якщо взяти, що все відбувається дійсно на благо країни, коли волонтер дійсно їде за гуманітаркою, фонд дійсно отримує регулярно цю гуманітарну допомогу, регулярно її передає в Збройні Сили України, адміністрація дійсно професійно виконує свої обов'язки, координує розподіл цієї гуманітарної допомоги, сприяє цим всім речам, розумієте? І прикордонна служба якісно перевіряє підстави, і волонтер дійсно їде за гуманітарною допомогою, вертається, тому що треба ж не забувати, що за останніх там 2-3 роки були волонтери, які вже там 50-100 разів їздили за кордон, приїжджали, в них є декларації про те, що вони привозили гуманітарну допомогу і передавали. І до цих людей жодної претензії немає, що вони порушили якийсь закон. Але з 27 числа навіть ці люди, які можуть довести і доказати, що вони добросовісні волонтери, вони не мають права перетнути кордон. Тепер їм, щоб перетнути кордон, треба десь або працевлаштовуватися на якісь підприємства критичної інфраструктури, отримувати броню, їхати по броні у відрядження, або, я не знаю, там вступати в якісь вузи, або там, вибачте, дітей додаткових народжувати і так далі, і так далі, тому що їм фактично перекрили, ну, цю діяльність, а, вибачте, є люди, які 3 роки тільки нічим більше в житті не займаються. Тобто вони залишили всю роботу, залишили всю свою активність, яка в них була, вступили до лав волонтерів, отримують якусь там мізерну заробітну платню від фондів, от, і працюють на 100% на full-time на благодійні фонди.
А зараз виходить, що у благодійних фондів прибрали цю можливість. І навіть не дивлячись на всі їхні заслуги, на те, що є фонди дійсно суперпрозорі, супербілі, в яких там 100% волонтерів повертаються назад в Україну, і фонди несуть за це відповідальність, як мінімум репутаційну, да? І цим фондам також заборонили робити їхню роботу, фактично, заблокували їхню діяльність. Тому я повторюся, що, як на мене, таке рішення, воно хибне, да, тому що не можна всіх вирівнювати під одну, вибачте на слові, гребінку, да. Є люди, які допускають порушення закону, вони повинні нести відповідальність відповідно до закону, а є люди, які добросовісно виконують свою роль і свої волонтерські обов'язки, і забороняти їм їздити за кордон, ну, це як мінімум несправедливо. Ну, це особисто.
Ну, бачите, пане Андрій, от є інформація, що Мінсоцполітики зараз готує нову систему, зараз її опрацьовують в консультаціях з багатьма органами. Тому, я думаю, у нас буде привід для наступної розмови, як тільки вона буде відома на широкий загал, як працюватиме нова система, чи це буде відозмінений шлях, чи ще щось. Тоді, я думаю, що ми точно ще раз поговоримо. Наразі відпускаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час.
Дякую.
Андрій Приходько, адвокат, доктор юридичних наук, керівник юридичної компанії «Приходько та партнери» був з нами на зв'язку.